Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з розробки нового фактично статуту міста. Робоча група існує постійно, вона постійно відслідковує, аналізує, як працював статут на протязі останніх років, щороку доповідає про це міському голові. Але зараз у нас актуальна проблема, вона пов'язана з тим, що статут міста, якому вже більше 10 років, ніби невелика цифра, а насправді дуже багато що змінилося в законодавчому полі і, зокрема, в нашому житті, статут, очевидно, потребує зміни. І сьогодні ми пройшли по першим трьом розділам, розглянули пропозиції, проголосували наше бачення, нове бачення статуту міста. Основні ключові моменти пов'язані з необхідністю внесення змін в статут через зміни в різних законодавчих актах, тобто ми приводимо у відповідність до нових законів, які за ці більше ніж 10 років були прийняті. Але, звичайно, іншим ключовим моментом є те, що реалії життя, а ці пов'язані в першу чергу, як ми розуміємо, з нашими взаєминами з північним сусідом, з агресією, з війною, очевидно, потребують корекції і також ці моменти, які пов'язані з нашою історією, пам'яттю, мовою і так далі. Тому, звичайно, робоча група буде продовжувати працювати і над цим напрямком також. Наступне засідання ми плануємо провести кілька засідань на протязі місяця, підготуємо наш проект і будемо виносити його на громадське обговорення, як це і потребує закон. Звичайно, в робочій групі представлені представники всіх фракцій Одеської міської ради, тобто всі зацікавлені особи. І, звичайно, статут буде проведено широке громадське обговорення онлайн, очевидно, враховуючи особливості військового стану, для того, щоб не затягувати цю ситуацію і дійсно оперативно внести зміни в статут міста. Статут є конституцією, основним фактично законом для міста, який, крім того, що має в собі положення, які відображені в інших законодавчих актах, але в першу чергу він відображає ті акти і ті позиції, яких немає більше ніде. Це наша символіка, це наші нагороди, це наші пам'ятні дати. Тобто це всі ті позиції, які виключно притаманні виключно Одесі, і вони мають бути відображені саме в нашому статуті, в нашому головному одеському документі. Я думаю, що ми найближчим часом надамо одеситам можливість ознайомитися з новим проектом статуту міста.